Привіт всім! Знаєте, що робить кошенят справді щасливими? Не тільки обійми та іграшки, а й те, що вони їдять. Ось познайомтесь з Луною, нашою маленькою енерджайзеркою. Вона така допитлива, грайлива і сповнена життя. А її секрет – корм для кошеня JOSERA без зерна. Він містить багато корисного білка з птиці та збагачений лососевою олією. А ще він без зерна, тому підходить навіть для чутливих животиків. Подивіться на Луну, шерсть блищить, очі сяють, а муркотіння гучніше, ніж будь-коли. Кожна хрумка кулька JOSERA виготовлена з любов'ю в Німеччині, тільки з натуральних інгредієнтів. Ніяких штучних барвників, ароматизаторів чи консервантів, тільки найкраще для вашого пухнастика. Подаруйте своєму кошеняті найкращий старт у житті. З JOSERA Kitten grainfree ви не просто годуєте улюбленця, ви дбаєте про його здоров'я та радість на довгі роки. JOSERA, піклуємося про здоров'я вашого кошеняти з першого шматочка.